Доброго дня, шановні добродії і злобродії. В цьому відео ви побачите, як я їду на велосипеді, в сандалях. І це значить, що дуже скоро на ваших екранах з'явиться черговий випуск програми «Трясця». В ньому ми зробимо детальний тест-драйв гібридного велосипеду. Ну а в цьому відео ви побачите ті шматки, які не увійшли до попередньої програми. Зокрема, ви побачите унікальний експеримент. Ми продовжуємо історію футбольного м'яча та людської голови. Нам здається, що за допомогою цих двох предметів можна перевірити будь-яку теорію. Перевіримо історичну теорію про те, що прародичем футбольного м'яча була людська голова. Чи можливо людською головою замінити, ох, блін, футбольний м'яч?
А, ні, это супер.
Ого! А також в нашій програмі з'являється нова постійна рубрика «Мудрість віків».
Не.
Пацани, а що зараз лучше, велик чи машина?
Машина. Тёлка лучше.
Тёлка лучше, чем велик и машина?
Да. Машина лучше.
Не, пацаны.
Если велик и машина.
Лучше, тёлка чи голова?
Братан. Тёлка. Будешь, братан? Тёлка без головы не тёлка.
Друже, скажи, кому ця квітка?
Моїй дівчині.
Як її звати?
Лера.
Давно вместе?
Два года.
В чому секрет таких тривалих стосунків? Що головне? Що треба знати всім чоловікам, щоб так довго біля себе кохану втримати?
Я вам желаю, щоб ви дарили почаще цвіти, шоколад. Подарки, короче, дарить.
А можна сказати, що ти її тупо купуєш? Якщо б ти цього всього не дарував, вона була б з тобою?
Була. Мені через е, чотири дня буде чотири.
Давай, давай, кріпись, чувак, кріпись. Що за фігня? Наряд визвали, Костя. Це поліція? Після вісімнадцятого дубля, що за фігні на Холму Слави визвали наряд. Та ти не в ту сторону упав. Ти не в ту сторону упав. Та я ти думаєш хотів. Просто нам так для статистики потрібна думка пересічних громадян про те. Нічого, що я вас пересічним назвав?
Ні, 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 нічого.
Угу. Скільки коштує велосипед зараз, на вашу думку? Нормальний, такий, щоб і не ламався, і їздити можна.
Ну, мінімум від двох з половиною тисяч.
Що, я курю, да.
Ні, та це взагалі не важливо.
А що? А що треба?
Що, хто вас змушує страждати і ходить пішки, а не їздить на велосипеді?
Я не знаю. Ну, блін, як сказати. На, на ве- велики дорогі, блін.
Скільки, думаєте, коштує велик?
Ну, нормальний велосипед до двох тисяч гривень.
А скільки коштує ваш мобільний телефон?
Гривнів двісті чи сто.
Що, серйозно? Що, крадений чи що?
Крадений, новий практично. Беушний телефон сто п'ятдесят гривень.
Я понял. Ну, дома, може, хоч є що продати, щоб купити велик.
Зачем щось продавати? А потім його.
Щоб велик був.
А пот... <laughs> Зачем щось продавати, якщо його все одно прийдеться купляти, правильно? Блін.
Треба розставити правильно пріоритети. Телек продаєте, коври продаєте, все продаєте і купляєте велик.
А. Дайте пачку.
Жінку. Жінка є?
Конечно. І діти.
Можна і жінку продати. Поміняти.
Ні, жінку ні.
А, дітей ні. Ми тут з Костю думаємо, що, може, людей треба пожалкувати, пошкодувати і взагалі думаємо над тим, які можуть бути виправдання, щоб принизливо їздити маршрутками. Нема ніяких виправдань. Якщо у вас є дві руки, дві ноги, ви тупо зобов'язані користуватись велосипедом. І хай цей процес поступовий, але ми посадимо кожного. Що за ху...
Та фігня, скажи.
Ні, запікаємо. Це іменно ху, це не фігня. Треба розбиратися в сортах фігні, Костя. Від фігні відрізняється принципіально. Оце фігня, це травичка низько виросла, яку б ти хотів, щоб високо виросла.